Вітаємо з вами Інформатор. Сьогодні в нас двадцяте грудня. Ми знаходимося у Дніпрі на вулиці Короленка і хочемо показати вам, як виглядає новорічна ілюмінація, яку тут встановлювали. Ми вам показували, коли розпочались роботи, але тоді вона ще не сяяла. І зараз ось ми вирішили показати вам, як все ж таки виглядає вулиця Короленка повністю, коли темно і коли працюють всі новорічні ілюмінації. Тож почнемо. На вході ось таке привітання з Новим роком. Далі йдемо і тут потрапляєш наче у чарівний якийсь новорічний світ. Ось тут бачимо сніговика такого гарного. Зараз я вам покажу всі <clears throat> фотозони, які тут можна знайти. Дніпряни, дніпряни активно вже фотографуються. Так, далі бачимо ось такого сніговика і таку арку, бачите. Зверху зоряне у нас небо. Ця ілюмінація називається «Зоряне небо». Так. Далі такий диван з надписом «Дніпро». Зараз покажу вам його поближче трошки. Ось так це виглядає. Бачите, як ця ілюмінація яскраво світиться. І тут будиночок такий. Так. І ось тут ще є санчата. Тож ми вам показали, як вулиця Короленка виглядає ввечері, коли сяють всі вогники, вся новорічна ілюмінація, і ви можете сюди завітати та зробити такі гарні світлини. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі, і новорічна ілюмінація засяяла на вулиці Короленка. Тут є безліч фотозон, ось таке зоряне небо. Ось так це виглядає.
З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро, також слухайте радіо Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе!